Тихий вбивця чадний газ знову призвів до отруєння громадян, серед яких дитина 14 років. 25 січня до головного управління ДСНС в Одеській області надійшло повідомлення про те, що в місті Білгороді-Дністровському жінка знайшла вдома свою доньку та онука напівнепритомними. Рятувальники 16-ї пожежно-рятувальної частини, прибувши на місце, виявили її рідних з ознаками отруєння чадним газом, яких далі було госпіталізовано. Провівши огляд будинку, з'ясували, що заслінка у печі була засунена, що, судячи з всього, і призвело до накопичення отрути.
Стосовно пічного опалення, необхідно обов'язково слідкувати, аби в стінах печей та димарів не було тріщин. Протягом опалювального періоду слід очищати димоходи, це обов'язково від сажі. Підлога, яка зроблена з горючих матеріалів біля цих пічок, на такій підлозі обов'язково повинен бути прибитий металевий лист розмірами 50 на 70 сантиметрів, аби якби там якийсь огарок не випав, чи вугілля, чи якоїсь дровини, щоб воно не загорілося. Не користуватися для розпалу печей легкозаймистими речовинами. Тим паче не лити ці легкозаймисті рідини на відкрите полум'я в цих пічках. Також не залишати пічки без нагляду та обов'язково слідкувати за процесом опалення.
Ось так, через просту необережність у постраждалих виникло отруєння чадним газом, за чим могли бути складні наслідки, каже лікар.
Людина сонлива, тягне до сну, запаморочення і також можливі рвотний рефлекс і тошнота. Гіпоксія головного мозку – це основне ускладнення, яке приводить к неврологічним і остальним розладам.
Державна служба надзвичайних ситуацій постійно нагадує громадянам про ту небезпеку, яку несуть штучні джерела світла та тепла, і несвідоме їх використання без знання техніки пожежної безпеки.
Ще раз нагадую, номер пожежно-рятувальної служби 101, не 01, а 101. Ви дзвоните, кажете інформацію, де горить, що горить, чи є там люди, чи треба когось евакуювати, ймовірну причину, і ви цим, скажімо так, полегшуєте роботу пожежних.
Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.